Линовицька громада продовжує виконувати свої цілі на 2023 рік. Нині ведуться підготовчі роботи щодо ремонту дорожніх шляхів. За словами голови громади Віталія Нестерка, на дороги твердого покриття цього року було виділено 1,5 мільйона гривень. За ці кошти мають пройти роботи на визначених ділянках у 5 селах громади. Окрім цього, деякі ями на автомобільних дорогах будуть засипані шутером.
Виділили кошти на закупівлю щебню фракції 40 на 60. Провели тендер, тендерні торги здійснилися, закінчуємо цю процедуру. 1000 кубів щебня. Доставка залізницею, розвантаження в цукровому заводі. 1000 кубів щебня, це ніхто ще стільки не купляв. Це взагалі, я не знаю, як це вийде. Це 15 вагонів, нам їх доведеться розвантажити своїми силами. Причому оперативно, тому що залізниця не буде чекати, коли ми там будемо соватися. Розвести по вулицях. І це по останнім торгам нам куб, виходить, 517 гривнів куб. Такої ціни і в природі немає.
Зараз у громаді активно триває період косовиці, на що з бюджету теж виділяються кошти. До цього тут випилювали кущі на кладовищах та у придоріжжі.
Цілу зиму і початок весни випилювали кущі, насадження, дрова пиляли переселенцям, близько 20 прицепів переселенцям дров було надано. Закінчиться косовиця, на осінь буде продовжено випилювання.
За словами Віталія Нестерка, в амбулаторії загальної практики сімейної медицини продовжують встановлювати твердопаливний котел. Роботи мають завершитися до осені цього року.
Це дасть економію. Зрозуміло, я так раховано, наприклад, за одну осінь та тисяч 300 буде економії. Ну і далі ж весняний період також пораніше зможемо відключитися від загальної мережі і опалювати своїми силами.
Щодо найближчого майбутнього, то з 1 червня на базі Линовицької школи протягом майже 3 тижнів буде діяти літній табір, де діти з усієї громади зможуть відпочити після навчального року.
Будуть задіяні тут діти перших, четвертих класів Линовицької ЗОШ перших, третіх ступенів. Будемо возити дітей з Удейців на сьогоднішній день, якщо мені відомо, там 11 дітей. Ми будемо їх возити на відпочинок в Линовицьку школу. І аналогічно будемо привозити дітей Даньківка, Аніченки, Богданівка. На сьогоднішній день там, мені так сказали, що виявлено бажання 5 чоловік, але я думаю, це поки що, тому що автобус туди буде посилатись кожного дня, автобус може привезти до 20-25 дітей, тому я Надіюсь на розуміння, звертаюся, табір буде, діти повинні оздоровитися, будемо працювати.
Все це – оздоровчий табір, ремонт доріг, вчасна косовиця – фінансується за бюджетні кошти. Щоб їх правильно використати, довелося встановити оптимальну заробітну плату для працівників тергромади, розповідає її голова.
За перший квартал 2023 року, коли ми підводили підсумки, то заробітна плата працівників апарату Линовицької територіальної громади в загальному відсотку нашого бюджету становить 16,9%. Громада вважається достатньою, платоспроможною, коли ця позначка не перевищує 25%. У нас 16,9%. Можете порівняти з іншими громадами, і тоді це багато чого скаже про заробітну плату працівників. Це, я не без перебільшення скажу, що, можливо, найнижчий показник у всіх громадах, які я знаю.
Відповідно до бухгалтерського звіту, з бюджету Линовицької громади станом на 23 травня було використано 16 мільйонів 155 тисяч гривень.